Сучасний український будинок з соломи. Не прогав наступну частину. У Ш П або утеплена шведська плита за два календарних тижні з перервою на Різдво та вихідні. Доброго здоров'я вам, мої дорогенькі, з вами Eco Build Ukraine, і зараз я вам розповім, як ми починали будівництво тринадцятого грудня двадцять другого року і що з цього вийшло. Перший день – день екскаватора. Мій партнер та наш виконроб дуже серйозно вирішують, як копати котлован.
Цигали-мигали. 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 Uh, uh, uh. Цигали.
Виконроб контролює, на мітки виходимо. В кінці завозимо пісок для формування піщаної подушки. Звісно, цього буде недостатньо, тому на завтра вже замовлена машина. Все найцікавіше чекає вас далі. Результат роботи першого дня. Микита задоволений, тож підписуйтесь на наш канал, будемо будувати разом. Наступне відео незабаром.